Сьогодні дев'яте січня, понеділок, початок робочого тижня вже у новому році. Як ми і попереджали, різдвяного перемир'я не сталося, бо нам не повезло з сусідами. Але ми в курсі.
Good morning, my neighbors! Hey, fuck you! Yes! Yes! Fuck you too!
Видно, у всіх була багата кутя і хороші бажання. Ні, воно ще не здохло. Але на болотах нині дуже весело. Останні новини на ютуб-каналі ONLINE UA. Далі тільки разом. У Кремля закінчуються гроші на війну проти України. Через брак коштів кремлівське керівництво вирішило скоротити витрати, навіть не пов'язані зі сферою оборони. А також російська влада планує посилити збір данини у великих виробників та державних компаній.
Три мішки. Десять, блядь. Звідки як нема?
Зазначається, що очільник російського уряду Мішустін ще в грудні минулого року видав інструкції російським чиновникам, відповідно до яких дивіденди від держкомпаній та одноразова виплата від компаній, що видобувають вугілля та виробників добрив, значно збільшаться. Кремль ще не прийняв фінальне рішення про розмір дивідендів або одноразового збору, але Кремль намагатиметься встановлювати побори на рівні не нижче п'ятдесяти відсотків від чистого прибутку держкомпаній. За рахунками, які проводилися ще в травні, Кремль витрачає на війну проти України дев'ятсот мільйонів доларів кожен день. Сюди входять виплати солдатам, забезпечення їх боєприпасами, ракети, а також витрати на ремонт пошкодженої військової техніки. Але, зважаючи на стан другої армії світу, ми не без задоволення спостерігаємо, як кошти йдуть куди завгодно, але не на російську армію. Російський військовий аеродром Енгельс вирішили захищати іконою. Так, це замість П П О. Можливо, через брак коштів і захист відповідний, а можливо, через брак чогось іншого. Офіційно Москва робить усе можливе, щоб вберегти техніку, якої у неї залишилось вже й не так багато. Адже бавовнятко вже бавитись на Енгельсі втомилось. <laughs> Жартую. Ні. За відсутності П П О команда Путіна вирішила скористатись допомогою сил небесних. Так, московські попи вирішили захистити військовий аеродром Енгельс, де вже декілька разів лунали вибухи і подарували йому ікону. Пропагандисти перетворили це на справжній цирк. На святе дійство завітало керівництво аеродрому, представники церкви та місцевої влади. Один із чиновників, а саме заступник міністра внутрішніх та зовнішніх відносин Саратовської області Віталій Шустов, збрехав, що легендарна авіабаза допомагає захищати суверенітет Росії. На переконання Шустова, ікона Миколая Чудотворця якимось чином зможе підтримати моральний дух солдат Р Ф, особливо якщо на цьому військовому об'єкті знову пролунають вибухи. Чим вона допоможе росіянам – загадка. Хіба морально або ж підсвічуватимуть, куди краще поцілити.
Єдиний російський важкий авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов», побудований у Миколаєві тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, перебуває в критичному стані. Судно не здатне переміщуватися власним ходом. Станом на дев'яте січня крейсер перебуває на ремонтному заводі в Мурманську. Про це повідомляє Головне управління розвідки у своєму телеграм-каналі. За інформацією ГУР, для проведення ремонтних робіт військове керівництво Росії віддало наказ перемістити адмірала Кузнєцова до причалу судноремонтного заводу. Втім, виявилося, що судно не має змоги переміщуватися власним ходом.
Була здійснена спроба переміщення за допомогою кількох буксирів, однак це також виявилось неможливим через критичний стан корпусу корабля. Спеціалісти-судноремонтники попередили, що стан адмірала Кузнєцова в принципі не дозволяє спускати його на воду, адже він з високою долею вірогідності перекинеться на бік і потоне.
За інформацією нашої розвідки, терміни завершення ремонту крейсера «Адмірал Кузнєцов» та повернення його на службу залишаються невідомими. Тому, поки є час, ми пропонуємо пограти з нами у гру та вгадати, на який бік ляже крейсер «Адмірал Кузнєцов» – на лівий чи на правий. Пишіть ваші варіанти в коментарях. Переможець чи переможеця гарантовано отримає лайк. З радянських часів ми всі чули про славетний армійський гумор. Хто в армії служив, тот в цирке не сміється. Але цього разу російська армія у найкращих традиціях совчини вийшла на новий рівень абсурду. Днями ГУР представили перехоплення, у якому окупанти розповідають, як командири наказали їм фарбувати – ні, не траву, а каміння. Таке рішення ухвалив генерал, котрий приїхав до військового табору.
Лагерь обустроен. Ну и приезжал генерал, сказал, то типа, ну, вокруг палатки мешки лежали. Сказал то, что мешки под солнцем, они, короче, ну, порвутся, все вывалится, будет uh-huh. красиво, некультурно, и типа в армии должно быть все идеально. Ну и, короче, мы убрали эти мешки, поставили туда камни, короче, и сказали, камни надо покрасить. Ну вот, красили камни.
За слів окупанта, незрозуміло, навіщо було фарбувати каміння. Але це робили ті, хто не виїхав у патруль. Ну, щоб без діла не тинятись, треба чимось займатись. Наприкінці відео хочемо підтримати волонтерів, які зараз роблять збір для Зе Ес У. Нашим передовим авіаційним навідникам з Сакської морської авіаційної бригади потрібні транспорт, засоби зв'язку, дрони та Starlink. Завдяки цьому ми зможемо наблизити наші прогулянки по Арбатській стрілці, знову зустріти світанок на Айпетрі та поласувати чебуреками в Євпаторії. Вже зібрано понад трьох мільйонів, але мета проєкту десять мільйонів. Тому долучайтеся. Посилання на банку фонду «Повернись живим» під відео. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб слідкувати за новими випусками ONLINE UA. Мирного неба обійняв.